Ну та зараз справи в судах знаходяться, от, і ми все повинні судам представити ту беззаконну, цю, всі ті беззаконні діяння, що робилося колишньою сільською радою, коли давалися ці рішення.
Угу. Ви показуєте карту земель, так? Як там труба йде? Вони проклали чотири кілометри, так?
Ну десь так, чотири кілометри, да, Сергій Йосипович?
Ну, ми, ми не.
А там сільські хати чи ні? Чи просто земля е, вся?
Там земля, землі, дороги е, цих пайовиків, власників земельних часток паїв.
Угу.
Сергій Йосипович, а поможи мені, Сергій.
Залишилося двісті п'ятдесят метрів якраз, щоб приєднати до вашої труби, так?
Так, так, так. Ой, той Городецький, що він юриста знайде нормально, най порадиться, най йому дасть консультації, що для того треба, а вони знайшли когось там, не знаю, що вони там.
Останнє рішення суду було про що? Ну, вони запевняють, що теж суди вони виграють.
Та що вони вирують, що вони? Вони вам всі рішення суду додам. Де ти, Сергій Йосипович, того має?
Ні, то щось не то, то певно сюди.
Я не
Тут, то, а ну давайте сюди.
Угу.
Оце сюди.
Угу.
Це напевно сюди. Так.
Угу. А то далі.
То сюди.
Ага.
Угу. І що тут?
А то далі, а то тут, а то там.
Угу.
От. От.
Маємо карту, так.
Оце карта. Оце садівниче товариство, які підлягають газифікації. От вони сюди протягнули газ, от, от сюди, от сюди. Серйозно, за тою дорогою натягнули, так?
Так, так.
Тою дорогою сюди, от, і до села, от. Вже підтягнули до села Довжанки. Оце десь тут вони, так? Серйозно, так?
Зараз подивимося. Так.
А? Тут десь їх зупинили.
Так.
Угу.
Так. О. Їх зупинили тут. Тому що вони не мали ніяких рішень, нічого на проведення. От. До, до цих пір, і, а це рішення, що вони мали, воно скасоване. І вони були попереджені ще дванадцятого травня, тобто дванадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року, що то все не це, їм треба правомірне рішення, щоб мати на, на прокладання газопроводу.